Пизди не дадуть. Хто розбив вікно в автобусі? Брата з братіна з братуха передаємо за проїзд. Пацани, дивіться, який апаратик собі отхватив, а? Пойдет? Guten Tag. Я вас вітаю, ви дивитесь канал Zavodila. Смутные времена настали конкретно смутные. Я думаю, кожен знає нашу ситуацію зараз з паливом, з цінами на паливо. Сьогодні я вам хочу показати автобуси на альтернативному паливі. Дивіться це відео далі. Зупинка 50! Зараз я знаходжуся в такому місці, яке називається Profigas. Це мережа газових СТО, і саме вони нам нададуть сьогодні змогу подивитися буси на газу. Як вони виглядають та що це за автобуси, ходімо подивимось. Хто б міг подумати, що є буси на газу. Сьогодні якраз нам покажуть Mercedes, Sprinter і не тільки, які йдуть на газових двигунах. Ось ці два красавчика на газобалонному обладнанні. 906 кузов до рестайловий і рестайловий варіант також в 906 кузові з заводським пропаном і цей варіант з заводським метаном. Як ви думаєте, буде їхати на газу? Це у нас третя база спринтера. Зараз відкриємо капот і покажу, як це виглядає. Вуаля! 1,8. Такий двигун, як на цешки, 156-сильний. Двигун встановлено продольно, бо автомобіль у нас на задньому приводі. Да, ось так виглядає бензиновий двигун. Він рівно такий самий, як в Mercedes-Benz C-класу. Це двигун з об'ємом 1,8. Цей двигун встановлений ГБО, це пропанова установка. Ходімте подивимось на інший варіант. Тут встановлено три види палива. Це бензин, пропан і метан. Три види палива в одному бусі. Це просто капець. На чому хочеш, на тому і катаєшся. Ці автомобілі, вони робочі, люди на них працюють. Чому саме вони взяли бензинові двигуни? По-перше, вони займаються газобалонним обладнанням, і по-друге, вони взяли із-за того, що вони вважають, що дизельні двигуни на цих автомобілях не дуже надійні. У людей були декілька мерседесів в таких кузовах, а і з дизельними двигунами, але вони від них відмовилися і привезли собі ось такі бензинові варіанти, на які доставили, десь були встановлені метанові установки, і на якісь вони вже доставили вже пропанові установки, на даний час ними користуються. Витрати палива цих автомобілів, якщо загрузити 2 тонни і при швидкості до 120 км на годину, то витрата палива на такому авто буде в середньому від 14 до 18 літрів газу. Метану в середньому там 12-13 кубів. Пацани, до речі, він на автоматі, прикиньте. Три види палива і ще автоматична коробка передач. Іди-ка ти сюди, а? Пісня. Давненько у нас спринтерків не було, бо у нас в основному їх ніколи не було. Ну, чи спринтерів немає, бо Я поки доїжджаю спринтер подивитися, вони згнивають. Шутка. На двигунах 2,2, от якраз у них такі були варіанти. І вони ці двигуни ловили клини. Там була проблема з масляними насосами. Мені розповіли, що два рази ремонтували двигуни. Перший раз люди віддали 2000 доларів за ремонт, і наступний раз віддали 3000 доларів за ремонт. Тому вони сказали, нафіг цей дизель, беремо бензин, ставимо газ і їздимо собі спокійно. Вони займаються газом, вони встановлюють його, вони про нього знають абсолютно все і вони знають, як з ним треба поводитись. У всіх автомобілів є реально проблеми. Я не кажу, що в спринтера більше всього. Ну, просто є в них дійсно там проблеми з кузовами, є і з двигунами, і з масляними цими насосами. Сьогодні не за самі спринтери, сьогодні просто розмовляємо за буси, за автобуси, які на альтернативному паливі. Ціна встановлення ГБО саме пропану коштує від 17 до 22 тисяч гривень на ось такого плану автомобіль. Для порівняння, в людей був дизельний варіант, в людей є зараз газовий варіант. На дизелі середня витрата палива в них була десь в районі 11 літрів середньої. На даний час, якщо перевести, то це виходить 570 гривень на 100 кілометрів. На цьому автомобілі вони витрачають в районі 18 літрів газу. Якщо перевести це в грошовий еквівалент, це виходить 430 гривень. Виходить на газу реально дешевше. І на газу проще, тому що ці автомобілі, вони йдуть без блювотини. Це те, що постійно власникам дизельних двигунів делають нерви Вася. В цьому автомобілі не делають нерви Вася, а ви просто їздите Вася. Зараз я вам покажу, як виглядає саме газобалонне обладнання метанове і пропанове, яке встановлено на одному і тому автомобілі. Газовий. Цей варіант, до речі, так само на бензиновому двигуні з метаном і ще й з пропаном. Ось тут встановлено балон на пропан. Бачимо, тут у нас заправочка. І ось стоять метанові балони. На цьому автомобілі їх встановлено 1, 2, 3, 4, тут п'ятий і ось невеликий ось такий бензиновий бак. У мене просто був метановий кадік. Людина приїхала заправлятись метаном, і йому сказали, а де твої ці, да, якийсь там сертифікат. Кожне газобалонне обладнання повинно проходити переопосвідчення. Метан та пропан вони проходять один раз в середньому в 10 років переопосвідчення. Це, в принципі, обов'язково, але на даний час в Україні в нас це не контролюється. Тому хто більш відповідальний, той проходить, хто менш відповідальний, той, понятне діло, не проходить. Тиск, який створюється в метанових балонах, досягає 200 бар. Саме переопосвідчення проходить таким чином. Знімаються, демонтуються метанові балони, знімаються вентилі і там створюється тиск 300 бар. Таким чином перевіряють самі балони на герметичність, щоб потім в подальшій експлуатації не було ніяких проблем. Тиск в пропанових балонах 16 бар. Метан від пропану відрізняється тим, що метан – це у нас природний газ, а пропан – це у нас газ, який виробляється шляхом переробки нафтопродуктів. За оце не люблять спринтери. Бачите? Якби в спринтера вирішити проблему з кузовом, я думаю, це були просто вічні автомобілі. Ну це не точно. Є зараз такі технології, що газобалонне обладнання встановлюють навіть на дизельні двигуни. І в цих хлопців є такий варіант, на який вони встановлювали газобалонне обладнання. Цей автомобіль зараз знаходиться в Польщі, але найближчим часом він буде в Україні, і ми вам обов'язково покажемо, як він виглядає. Все на газу. Хтось он догазувався, дивіться, з прокладочки тут що осталось. Виходить, він просто зараз трьохлітровий, по суті, бензиногазовий двигун. Оцей Iveco, він з трьохлітровим двигуном. Сам двигун завод-виробник колись зробив дизельним, але потім вони його модернізували, і він виїхав з заводу-виробника з метановою установкою. Вони той самий дизельний двигун допрацювали і зробили, заточили його під метан. Ви ще й пропан туди хочете поставити? А на дровах можна вже там зробити? У людей зараз в планах, що поставити на цей автомобіль пропан. Також буде три види палива. В цьому автомобілі також є бензиновий бак з невеликим об'ємом на 15 літрів, на якому можна доїхати до метанової заправки в разі, якщо паливо закінчиться. Це він ще й на спарочці у нас. Цепний двіжочок, спарка, метан, бензин і ще й пропан буде. І ще мужики сказали, потім ще й на дровах двигатель зроблять. Двигун тут, до речі, надійний, я думаю, що в нормальній експлуатації він 500 тисяч входить вообще, як пить дать. Послухайте, зараз відкриємо і послухайте моторчик. Це бензиновий двигун. Пойдет. Це можна брати. І він ще й на автоматі.
Да. Але недостаток ті, що на автоматі, на них не ставлять кондиціонери. На механіку ставлять, тут той, на механіки він уже.
Зараз поїдемо, покатаємося, побачимо, як ваші газові спринтера гасають. Ну так, на світофорі когось можна там піднаказати?
Діло?
Ну, якщо хорошо постаратися, то можна, я думаю. І як давно вони у вас? Рік, два, три, п'ять там.
Та десь, ні, більше, більше.
От саме цей автомобіль.
14, цей до нас приїхав не дуже давно. Він десь года 3.
3 роки.
Отой красний, він, по-моєму, з 15-го року у нас.
3 роки автомобіль, і от які проблеми по ньому були? От,
В основному проблем не було. Проблема, що його своєчасно обслуговувати.
ну, по підвісці якісь проблеми були.
По підвісці періодично там ми перегружаємо трохи машину, тому по підвісці там не дуже часто.
Перегружаємо трошки, поняв. Аморти, опори, да, як ви казали.
Раз в 100 тисяч ми можемо обслуговувати, раз в 100 тисяч кілометрів десь пробігтись, подивитися, і то міняємо не все підряд, а міняємо тільки те, що там парові, там обично десь 100 тисяч ходять.
Угу.
Вони в основному їздять у нас на трасі, коробки теж там іноді 40, а від 40 десь там тисяч 80 можуть їздити. На автоматі трошки менше, на механіки ще більше їздять.
Клас. З коробками проблеми були якісь?
Ні разу.
Ні разу не було.
Ні разу. Міняємо один раз в 60 тисяч масло в коробці, ніяких.
Масло. І нема проблем. Підвіска, рульова.
Рульова, от да, кстати, рульова рейка — це, мабуть, слабе місце спринтерів.
Теж слабе.
Да, рульову рейку ми робимо. Періодично випадають рейки на ремонт.
Угу.
Задній стабілізатор, втулочки розбиваються, це нормально.
Угу. Ну, то таке, то, да.
Передній стабілізатор майже не вбиває. Не так, як на некоторих машинах там.
Майже не. Коротше, обслуговування цього автомобіля, грубо говоря, у вас реально дешевше набагато, ніж дизельного автомобіля.
Передній дешевше. Плюс-мінус, ну, раз два дешевше.
Плюс-мінус два рази. От реально зараз незвично те, що зараз їдемо, і ну, нема цього <laughs> ну, звука дизельного двигуна. Тихо, спокійно. Вообще, коробочка автоматів, вообще ніяких пинків, ніяких гула, кардана, ніде нічого немає. Абсолютно. Їде спокійно, їде класно. І
Попробуємо десь стартанути.
диму дай.
Він розкручує.
Готовтесь, школьнички. Будемо бублики крутити. <laughs> Задній то привод.
А от
Ну, поїхали. Ну да, так якось своєобразно. Все, Сузуки, до побачення. І нормально, розганяється він і...
Кінокамерка є. Удобненько. На фоні рейнджика пойдет. Хай думає, що це мій. Це не мій, але цей рейндж коштував 180 тисяч доларів, і він також на газу. А хто знає, може це і мій. Що я буду казати? Ось такий був огляд газових бусів. Цими автомобілями люди користуються декілька років. Один з них вони придбали пару років назад. Ціна за цей автомобіль склала 16 тисяч доларів. Змогу оглянути ці бензинові буси нам надала компанія Profigas, яка займається встановленням і сервісом газобалонного обладнання. Я вам дуже дякую, що ви подивились це відео. І якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа. А я поїхав газувати далі. На рейнджику, на 11-му.